Всім привіт! Як завжди, своє відео хочу починати з подяки за те, що ви дивитесь мій канал, дивитесь мої відео, підписуєтесь, пишете коментарі, не залишайтесь байдужими, мені це дуже приємно, я всі коментарі читаю, відповідаю вам. Дякую вам за ваші поради, дякую за підтримку україномовного каналу. Мені дуже приємно, що україномовних каналів збільшується, дівчата все більше і більше переходять на українську мову, хто ведуть канали. І я коли, пам'ятаю, переходила на українську мову, ще мало хто е, переходив і ще й субтитрів не було з української мови. І дуже складно було людям. Але я, знаєте, витримала цей момент, я знала, що будуть мене менше дивитися, так воно і сталося. От, але е, думаю, що я зробила свій внесок е, заохочувати людей е, вчити українську мову, хто знає хоч трошки користуватися, вдосконалювати свою рідну мову, бо то наша рідна мова, як нам без неї? Наша країна Україна, наша рідна мова українська, ми повинні її знати і повинні спілкуватися. Наша мова допомагає нам жити. Ще хочу висловити свою думку стосовно того, виїжджати, не виїжджати, залишатися, не залишатися. Це настільки таке індивідуальне питання. Так, я по статистиці подивилася з вашого, з ваших відповідей на опитування у спільноті, що десь четвертина людей виїхало. Ну, наприклад, там двадцять голосів десь, двадцять п'ять відсотків, що виїхали, сімдесят п'ять відсотків, що залишилися. Виїхало дійсно менше, набагато менше. Одна четверта виходить, так? З двадцяти людей п'ять виїхало, п'ятнадцять залишилося. От. Але я вважаю, це такі м- сміливі поступки. Може, в людей є м, якісь обставини, по яким вони повинні виїхати були. Або, може, тут вони не дуже вдало влаштувалися, у кожного свої умови. От, але це кожен повинен вирішувати для себе. Мені просто була цікава ця статистика. Значить, чи не досить, ну, ми і так знаємо, що тут думати, що ж в Україні ще зовсім неспокійно. <clears throat> Тому, якщо є така можливість, то краще залишатися.
до кращих часів і допомагати нашій армії, допомагати військовим, як ми можемо, як хто може, на своєму рівні. От історія про мою сестричку, яка виїхала з Польщі ще восени. Е, якось так була така хвиля, багато хто виїжджав, і вони виїхали, бо там умови вже гірші стали в них. От. Але, бачите, вона досі ще залишається в Києві, а онуків <clears throat> з невісткою відправили знову в Польщу десь місяць назад тому, тому що не змогли підлаштуватися під такі умови, і діти страждали, і нормального навчання не було. В школу їх водили, школа була офлайн, але починалися тривоги. Цих діток в бомбосховище водили. Ну, це, це, це не життя, це не навчання, і краще, якщо є така можливість, то краще з дітками, звичайно, виїжджати. Ну, а дорослі вже самі дивляться, як на свої обставини. Ну, я знаю про свою сестру, що вона каже, нікуди я не хочу їхати, вже все, наїздилася, буду сидіти вдома, рідні стіни допоможуть, і є в неї дача, в неї вже така мрія, скоріше б весна, скоріше б на дачу. Але їхня дача теж постраждала, їм там повибивало вікна, треба буде міняти, десь вибуховою хвилею зачепило і їхню дачу. Так що так от в Україні зараз люди страждають, а ми, хто виїхав, не повинні своє життя зупиняти на паузу, допомагати як можемо, чим можемо, родичам, сусідам, знайомим, підтримуємо їх. От, і знаходимо тут натхнення для себе. От, наприклад, мені подарували такі чудові квіти. Я вже, бачите, тішуся і вам показую, і фотки ставила. Дуже приємно таке натхнення. Потім скоро весна буде, посадила тюльпани, буду чекати, щоб вони проросли, а потім і дача в мене почнеться. Хто дивився моє відео давно, знають, що як ми ходили на дачу, а тепер нам уже буде легше. У нас є велосипеди, будемо їздити. І там мене чекає на дачі сюрприз, там у мене буде тепличка, мені пообіцяли, так що буде в мене новий досвід садити розсаду в теплицю. Так що все буде ще попереду, друзі. Тримаємося. А стосовно листів ем, про продовження стікера, ми ще їх не отримали, але дехто вже їх отримує. Так що ми будемо чекати. А хто вже отримав, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, на якій мові ви їх отримали, на якій мові ці листи, які ви отримали. І Я знаю, що там немає дати. Немає дати, по яке вони дійсні, ці листи. Як воно буде на кордоні і взагалі з цим документом, теж такі ще питання відкриті, невідомо. От. А стосовно анкет на допомогу, на нову, на нові виплати, теж мені написали в коментарях, що не всі отримали ці анкети. Хтось отримав, хтось не отримав, а хтось отримав зразу листа з зменшеною сумою і отримали вже цю суму. Ми ще ніяку суму не отримували, тому я не можу сказати, скільки ми е, отримаємо в цьому місяці. Але той лист, про який я розказувала, це був по нашому острову Хокшеварт. Е, тому я так розумію, що кожен регіон по-своєму вирішує, залежно від гементи, мабуть, залежно від того, скільки знаходиться біженців в кожному регіоні, так вони і поступають. Поки ми з вами розмовляли, у нас знов пішов дощ. Якось так його сюди занесло. Все скло мокре. Полє мої тюльпанчики. Ну, вже хочеться сонечка. Спілкувалася з сестричкою стосовно е, цих продуктів, що ми купили польський магазину «Грошик». Вона сказала, що в Польщі в два рази дешевше, звичайно, ці продукти, що ми купили. От, але ми знаємо, що в Нідерландах отакі от високі ціни на продукти і, звичайно, в Польщі дешевше, все дешевше. От, але дуже все смачне, дуже все свіже, так що в кого є грошик, я рекомендую. Як відомо, нідерландці, е, який в них режим харчування? На сніданок бутерброди, е, на обід бутерброди, а, а вони на шість годин тільки вони потім можуть їсти якусь гарячу їжу. Супи, е, ще щось таке е, приготовлене, там м'ясо з гарніром, рибу з гарніром е, на шість годин вечора. Ми так не звикли. Ми суп готуємо на обід. Нам треба гаряче щось їсти на обід. І у тому от проблема, що багато хто не витримує. Звичайно, хто живе в таборах і з маленькими дітками до такої системи харчування не всі можуть, не всі можуть витримати. Не у всіх шлунки дозволяють, потім діти не погоджуються їсти таку їжу, і це може бути проблематично для тих, хто живе, звичайно, в таборах. Це для тих людей, які мене питають, чи варто їхати, чи не їхати в Нідерланди. Ви не знаєте, куди вас поселять. І от я от розказую, що такий тут режим харчування. Це мені таке розказували. Ось мій супчик вариться.
Зараз я туди викладу ці заморожені овочі. Вони вже розморозились в мене. Отакий він буде в мене тепер яскравий. І ще добавлю картоплю.